Олександр, що для вас канал «Точка дотику»?
Точка дотику – це унікальний простір терапевтичний, в якому зібралися вісім фахівців на сьогоднішній день, де є вже більше сорока зустрічей, де є довірлива тепла атмосфера, в якій люди розкриваються і вирішують свої питання, психологічні і питання по здоров'ю. І це все в одному місці.
Кому б ви порадили канал «Точка дотику»?
Хм, я б порадив би будь-якій людині, яка хоче пізнавати себе, тому що це унікальний простір, де вирішуються будь-які питання. І ми знаємо, що через групову терапію, коли ми бачимо, як хтось вирішує питання своє, ми бачимо свої питання і маємо можливість з ними разом пропрацьовувати.
Я, чесно, хочу долучитися, але якась тривога, що це не моє.
Хм. То в тебе є можливість приєднатися на сім днів безкоштовно і подивитися, що відбувається, як відбувається, хто там є кураторами і фахівцями. І для себе прийняти відповідь, це твоє чи не твоє.
А ті ефіри, які вже були, я зможу переглянути?
Ефіри, звісно. У нас найкраща навігація по каналу. У нас все збережено. Два кліка, і ви вже бачите всі назви зустрічей з фахівцями. Нажимаєте і переглядаєте.
А як долучитись до нього?
Долучитись зовсім просто. Пиши в коментарях дотик і приєднуйся.